Роман Миколайович, ну перший млинець, як перша гра, як перший млинець виявився гливким у новому сезоні. Ну тут приходять такі паралелі для аналогії. Рік тому ми першу гру грали в Кубку Нескорених, програли ЗП Груп два три, а потім боролися за медалі. Що спричинило такий результат?
Ну, перш за все, традиції міняти не треба, все йде планомірно. Перші ігри ми програємо, тим більше, коли в мене день народження, команда ще ні разу не виграла. Це ще навіть не... Помню, з Любартом грали вісім один програли.
Ну да.
Ну, так що ще сьогодні пожаліли мене, так що все нормально. А по цьому, що сьогодні програли, думаю, все закономірно, тому що у нас пішли два гравця ведучі, де було все награно, програно. І де ось якраз ці мікромоменти, сьогодні їх було надзвичайно достатньо, де можна було реалізувати, і воно от нам не спрацювало, тому що кожен гравець, навіть старших, які залишились в команді, вони повинні знайти свою нішу на полі під час ігри. І їм важко, і молодим важко. І тим більше, що ми сьогодні дали всім, всім пограти, завтра, післязавтра ми грали в трьох четвірках, і молоді грали, все, рівну кількість часу, так що кожен повинен був себе побачити і побачити свій рівень готовності до цього, що тридцятого числа буде стартувати чемпіонат України. Плюс ми перевіряємо фізичні кондиції, техніко-тактичні, хто, хто що вміє. Перша ігра, вона завжди, ну, важко дається. Тут як складеться. Це ще поки що збори.
Ну от експеримент цей, перша команда е, системно грала в три четвірки, кожна змінила перша, друга, третя, так по черзі йшло. Наскільки ви б вдалим оцінили цей експеримент? Чи ще рано якісь висновки робити?
Ні, на, на це треба дуже багато достатньо часу, ну, місяців чотири-п'ять, щоб це все вкласти в голову, щоб вони розуміли. Щоб, ну, воно так не буде в сезоні, звісно, що будуть грати ті гравці, які будуть не робити помилки і грати. А зараз є така можливість всім все побачити, оцінити себе, щоб потім не було ніяких за, проти, чому грає, де не грає, чому грає і так далі. Ми все зараз повинні їм показати, і ми повинні самі ще все прощупати, тому що, я кажу, не кожен гравець зразу може зайняти цю нішу, яка потрібна для команди, і, і грати результативно. На це потрібно декілька місяців ігрових, щоб вийти на цей рівень.
Три новачки сьогодні грали, ну, в різних четвірках, різна кількість часу. Як ви вважаєте, вони починають от розуміти ту гру, яку повинна грати команда?
Ну, ну, ви правильно сказали, новачки грали.
Новачки в тій грі, і все новачки, тому там, там м, три чоловіка, там м, трошки. І воно все ска- вилилось в нашу ігру. Звісно, що ми ще будемо коригувати, підправляти, все так воно не буде. Для цього ми сюди приїхали, і в них е, таке завдання, що вони виходять повноцінно і грають свої четвірка, так як їм говорилось на, на та- тактичних заняттях і на тренувальному, в тренувальному процесі. Як вони це зможуть зробити, ми побачимо. Хто скоріше зробить, звісно, буде і грати скоріше, хто пізніше, буде грати пізніше. Тут всіх треба, як це, переситити, будемо так говорити.
Дякуємо за коментар.
До побачення.